Ніде яблуку впасти, подивитися, що ж створили бібліотекарі, прийшли і знані майстри цієї справи, і пересічні буковинці. Ніна Миколаївна розповідає, що в жодному закладі її не навчали мистецтву розпису по склу, вишиванню та загалом рукоділлю. Однак роботи, представлені на виставці «Таїна жіночої душі», вражають.
У нас багато людей творчих, знаєте, просто ми звикли думати, що бібліотекар зарився там в каталожних картках і все. Це теж є, це, це робота, але людина повинна мати щось за душею. Вдалося мені створити, ну, десь за останні півроку, тому що це, це створено останнім часом. Я малюю, ну, десь років два, не більше.
Попри високу оцінку виробів, Ніна Миколаївна про свої творіння відгукується скромно. Каже, наразі переважно інтерпретує роботи відомих майстрів. Для жінки це захоплення, а для мистецтва Буковини – велика справа. Адже бібліотекар за професією, майстер за покликанням відроджує давно забуте ремесло.
Цей спосіб малювання давним-давно був забутий, а вона тепер його відроджує. І крім того, в неї ще дуже гарна техніка – це крапковий спосіб розмалювання ваз, залізків, там, різних шкатулок. Це теж дуже оригінально, і зараз це тільки починає відроджуватися.
Роботи в основному створюються вночі, розповідає ще один талановитий бібліотекар Людмила Григорівна. Ці рушники, картини, вишиті хрестиком та бісером, серветки та жіночі прикраси, котрих поєднує вміло підібрана кольорова гамма, справа її рук.
Захоплювалася я вишивкою з дитинства. Я ще була маленькою, вчила мене бабуся вишивати, прясти, в'язати. А потім захотілося вже професійно навчитися вишивати. І я почала спочатку водити своїх дочок маленькими до гурток і сама навчилася.
Найвища оцінка робіт, кажуть жінки, думка відвідувачів.
Мене дуже вразили вишивки. Надзвичайно тонка робота, розкішно зроблені полотна із бісеру, гарне дуже оформлення, серветки, рушники – все вище всяких похвал.
Посмакувавши ковток слави, творчі бібліотекарки зізнаються, що зірковою хворобою не захворіли і надалі експериментуватимуть ще й в інших видах ремесла. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.